Вітаю вас на своєму каналі В'язаний світ. Мене звати Аня і пропоную вашій увазі розпаковку подарунку на мій день народження. У мене в січні було день народження, сьогодні вже тридцяте січня, і я отримала цей подаруночок. Хочу з вами зараз його розпакувати. До речі, тут іменний був підпис. Саме мені побажання з моїм ім'ям, тож давайте разом розпакуємо його. Вирішила зняти це відео окремо, не у якомусь із влогів, бо це дійсно, я вважаю, вартує уваги цей подарунок. Тож давайте поглянемо. Дуже красиво запаковано, мені сподобалося. До речі, кожна наліпка з підписом магазину, де я замовляла. І тут мені побажання ось ручкою персональні написані за моїм ім'ям. Це я замовляла в магазині ажуршоп крапка ком крапка ю а на, е, в соціальній мережі Instagram. Ось так запакований, покажу ближче. Ось така їхня емблема е, позначається. Тож давайте розпакуємо. Обережно, навіть не хочеться порвати все це. Дуже гарно запаковано, мені подобається. Я, мабуть, не буду розривати, а спробую його так дістати із цього паперу. Цей подарунок також пов'язаний з рукоділлям, але не в'язальним рукоділлям. Це вишивка бісером по дереву. Зараз я ось дістану його з упаковки. До речі, мені допомагає молодша донька знімати з руки, тому що на штатив поставити незручно, він мені заважає, а тут потрібно, щоб кадр був подвижний, скажімо так. Тому вона мені допомагає. Так що, якщо десь, можливо, трясеться камера, вибачайте. Як подарунок мені ось поклали, дивлюсь, ось таку схему для вишивки, не знаю, бісером, чи, можливо, можна і нитками, я думаю, вона підійде для будь-якого вишивання. Бо в замовленні цієї схеми немає, тож це йде в подаруночок. І бачу, голочка бісерна теж йде в подаруночок. Ну, подарунки завжди приємно отримувати. І ось нарешті вона, те, чого я так довго чекала. Зараз я її розпакую, вона дуже гарно, дивлюсь, надійно запакована. Оскільки тут є невеличкі деталі, то просили з магазину мене на пошті перевірити. Я замовляла на Укрпошту, бо там з, при замовленні на тисячу гривень йде безкоштовна доставка, а мапа коштує тисячу двісті, здається, з чим-то. Тому, звісно, вона була мені безкоштовна. Але магазин просив перевірити на пошті, щоб не було, ну, поламаних якихось частинок.
Бо коли вже забереш, звісно, тоді вже ти не можеш повернути. А на пошті можна було б відмовитись, щоб поміняли. Ну, коли я розпакувала її, зняла цей пакет, побачила таку красиву упаковку і не захотіла її перевіряти. Так, тож, ура, можна її нарешті розкрити. І ось моя така довгоочікувана мапа. Мапа України для вишивання бісером. Ось тут е, дивлюсь всякі листівочки, е, це різні схеми. І дивлюсь ось таке пакування. Бачите, ось вона з областей складається, е, перфоровані. І ось різні тут листівочки. Не листівочки, а всі, різні інструкції. Тут розповідається, що клеять, коли вже вишив, як її приклеяти, дивлюсь. Ось вона має ось такий українською мовою, є англійською мовою, пояснюється. Ось такий буде мати вигляд в кінці. Такі візерунки. Кожна область має свій візерунок. Розділена теж, дивлюсь, на області. Мабуть, це можна потім вирізати, склеїти спочатку паперовий макет, а по ньому вже, мабуть, потім дивитися. А ось дивлюся бісер який. Всі областя написані. Так, двадцять чотири області і Автономна Республіка Крим. Тобто двадцять п'ять частин буде. І написані номера бісера. Так, це ще одна частинка. До речі, взяла ниточку для того, щоб вишивати. Ну, треба її вдвічі складати. Так, є ось такі металеві деталі для того, щоб прикріпити. Потім повісити на стіну можна було, коли вона вже буде вся готова. Її там потрібно буде склеювати. Так, називається Вірена. Я не знаю, можливо, ще де продають такі мапи, може просто в Google можна ввести і може є де дешевше. Ну, я на цей натрапила канал, тож я в них і замовляла. Ось до цих отворів потім потрібно прикріпити ці металеві кріплення і на них повісити. Так, складається вона, основа, мабуть, це права, це ліва частинка, а ось і серединка, до речі, є. Серединка. Так, і, мабуть, ось так вона має виглядати. До речі, ось ці, там, де зубчиками, їх по краям треба обов'язково буде потім клеєм склеїти.
Так, ну і самі детальки. Всі вони ось перфоровані, для того, щоб можна було прошити голкою і бісером. Кожна деталь, дивлюсь, пронумеровані. Кожна область має свій номер. І кожна область, як ми бачили на початку, має свій візерунок, свою вишивку. Ну, деталі нібито всі ціленькі. Це треба було зробити, ще раз повторюсь, на пошті, але мені було дуже шкода розпаковувати. Хотілося вже вдома нормальну розпаковку зробити, переглянути все це, бо запакована дуже гарно. Так, тож ось так виглядає моє замовлення. Я дуже задоволена. Я не знаю, скільки на це піде часу, але все ж таки все одно я дуже задоволена, що нарешті я її змогла замовити. Головне замовити. Коли я зроблю, це вже не важливо. Головне, щоб у мене вона була. Тож ось така у мене вийшла розпаковка. Зараз я, мабуть, зберу її все ж таки на столі і покажу, як вона має виглядати по частинкам. Так, розклала я ось на столі. Ось ті зубчики потім потрібно буде, я вже говорила, склеяти клеєм. Ну, на, в їхньому магазині показано, як це робити. Ось так це буде основа, так вона буде виглядати. Коли вже усі будуть бісером вишиті областя, тоді вже потрібно буде їх клеяти на ось цю основу. Тут теж вони розмічені, де має бути. Там, до речі, починали клеяти з центру. Ну, зараз я ж не клею, тому розкладу в будь-якому порядку. А там вони починали клеїти з центру, щоб потім ніде, я так розумію, не з'їхали ці областя і потім не вийшло криво. Бо тут же є в кожної свої кордони, і по ним треба прикладати і приклеювати. Ось з цього саме зразочка починали клеїти. Тож зараз я вам покажу, вже всі розкладу областя і покажу, як вона буде виглядати в кінці, коли вона вже зібрана буде.
Карту я зібрала. Дуже зручно, до речі, що кожна область підписана, і це зручно збирати потім на основу. Тож я дуже задоволена, неймовірно задоволена цим подарунком. До речі, ось хочу показати на контрасті, ось так вона виглядає. Перенесла її на чорний стіл, бо на тому світлому погано видно. Ось так вона виглядає на чорному столі, дуже гарно видно межі. Взяла декілька фото, щоб показати із сторінки ажур шоп крапка ком крапка ю а, щоб ви побачили, як вона буде виглядати у майбутньому, колись, коли я її закінчу. На цьому фото навіть видно назву магазину, можете зупинити, подивитися, переписати собі чи скріншот зробити, запам'ятати, як він називається. Якщо захочете теж замовити, можете зайти туди подивитись. Я, звісно, рекламу не даю, це просто я чисто від свого, так би мовити, від чистого серця. Ось так ця карта виглядає вже готовою. В них були на цьому сайті, на цій сторінці, вони розповідали, показували, як вони вишивали, називалась в них це бісерні мандри. І потім, коли вона вже вся карта була вишита, ось виставили ось таке фото. Ну, там є і відео, я просто зробила скріншот, щоб показати вам, як вона буде виглядати в кінці, ось цей процес, який кінцевий результат. Мені дуже подобається вже, мабуть, в сотий раз повторю, бо я неймовірно задоволена, що нарешті вона в мене є. Тепер знайти б на це час і все виконати. До речі, доньки говорять, що теж будуть мені допомагати, їм теж це цікаво. Ну, будемо пробувати разом. Тепер ще залишилось замовити бісер і можна буде приступати до роботи. Тож, така була в мене розпаковка. Я сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, і у вас з'явиться бажання її собі замовити. Будемо з вами працювати разом. Ви пишіть, чи сподобалась вам ця розпаковка, чи ні. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!